22 травня 2025 року. Буду сьогодні проводити зелені операції на персику, ну а також радикальне омолодження деяких дерев. Ось цього першого ряду, так він у мене був ще з минулого року підготовлений. Нагадаю, що це моя, скажімо, сотня пересорту мій сад проблем. Від Ковальчука мені дістався з Луцька. Магазин Сад Дома. І ось цей перший ряд оказався взагалі нес'їдобний. Це якась дичка. Ну, два цих перших дерева я залишаю. Так їсти їх ще можна, ну а ці остальні це просто якась, напевно, що підщепа. В минулому році я всі їх переокулірував, підготовив. Ну і зараз буду їх, скажімо, радикально омолоджувати. Обрізати і знімати буде неудобно, то зараз обріжу, тоді зніму, покажу трошки. Радикально омолоджую я свої дерева і замітив таку статистику, що плоди місцями все одно позав'язувались, але або на початку гілок, серединка вся пуста, і на кінчику гілки. Ну, так само і на цій гілочці, де персик є, ось є тут знизу, далі вся гілка немає. І ось так вже ближче до кінця там два, ну там три персика. Ну, але два-три персика мене не цікавлять, я хочу все-таки дерева вже ось так вони виглядають. Скажімо, готую на наступні роки. Ось це всі такі вони в мене переокуліровані були. Ну, скажімо, готовився я вже. А ця весна пішла тільки на користь, не так мені шкода їх різати. Ось так цей радочок виглядає. Вирізаю навіть з плодами, так як ці плоди іменно того не стоять. Вони погані вони плоди. Не знаю, чи це підщепа, чи це що. Там тільки шкурка да й кісточка. Десь є ось так багато окуліровок прижилось. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь є. Ну це тут теж гарно вийшло на чотири сторони ось так. А є ось такі тільки дві. Ну, але навіть з двох я сформую собі гарне деревце. Це вже буде краще, ніж просто рости буде якась дичка. Ось так в мене буде виглядати цей мій перший ряд. Ось такий він. Ну, але нічого, на майбутнє будуть, скажімо, гарні дерева. Я тут переокулірував все роял персиком. Точно не пам'ятаю який, але щось точно з роялів.
Так, зелені операції зараз буду проводити. Вітер, не знаю, який буде звук, але все ж таки беру секатор, не було в мене часу. Тут вже підсадив. Дещо замінюю. Ось тут проявилась несумісність. Чекаю, може відіб'є десь корня підщепу, щоб заокулірувати. Ну, минулі роки нормально розвивалось, тут щось воно не пішло. Ну, нічого страшного, все одно, думаю, воно не найкращий там якийсь сорт по зелених операціях. Що можна робити? Скажімо, не завжди я їх провожу і просто не завжди є час. Все, що росте всередину, все виламуємо. Ну, скажімо, взагалі, що мені не подобається, я виламую те, що мені не подобається. Треба просто уявити, що куди має рости на майбутні роки, як ви хочете сформувати своє дерево, хто там хоче обламувати. Ну і залишати ті гілки, які вам будуть потрібні. Все остальне просто безжалісно видаляти. Ну, у мене вже тут без секатора не вийде, бо урожаю, скажімо, немає. Тож я їх ще й буду прикорочувати багато секатором. Скажімо, у мене буде таке радикальне формування. Ну, неудобно мені одною рукою, скажімо, то все виламувати. Треба брати секатор і прорізати. Ось так, скажімо, треба розрядити, щоб поступало гарно сонечко нам всередину крони. І лишніх тих гілок теж не варто ростити. Лучше пару гарних виростити, чим багато непотрібного. Ось так воно у нас буде освітлятися. Ну, в принципі, так буду на всіх деревах, тільки що ще багато гілок я зараз візьму ось цю, ось цю поприкорочую, які лишні, ось ці такі скелетна залишається довго, а ось ці буду полускелетні трошки вкорочувати, вони мені не потрібні такі аж сильно довгі. Так, пообрізаю, потім може ще щось трошки зніму. Ось так виглядають дерева на задньому плані до проломочки, до обрізочки. А ось так після проломки, після обрізки. Дуже сильна, жорстока обломка, прорізка, так як немає плодів. Навіть десь на кінцях, де є, я все одно їх видаляю. Формую вже дерева, скажімо, на наступний сезон. Пару плодів ролі вже ніякої там мені не зіграють.